Христос Воскрес, глядачі, підписники мого канала. Щиро вас вітаю з Великоднем. Хай ваші серця наповнюються радістю. Думки нехай будуть світлими, а щастя в дім приходить із кожним новим днем. Миру нам усім і Божого благословення. Сьогодні у мене буде невеличке відео. Проведу вам огляд, яка квіточка у мене розквітла, своєї розсади, і трохи з вами поспілкуюся. Почну свій огляд ось з фіолочки. Розквітла у мене нова фіолочка. Колір у мене схожий фіолочок є, але це квіточка повна, і тут дуже багато пелюсточок. Вон, подивіться, скільки. І ця квіточка викидає все більше і більше пелюсточок. Бутончики є, і ще квіточка буде. Ну, ось, дивіться, зразу вам покажу. Стоїть у мене ось квіточка, фіолочка. Бачите, наче колір такий, але квіточки зовсім інші. Ця квіточка велика, краї такі, бачите, хвилясті, але вона не повна. На кущі тут, на цій фіалці дуже багато виростає квітне квіток. І виходить ось такий букет. Тут квіток менше буде, але квітка повна така. Бачите, дуже гарна, також дуже гарна квітка. Сьогодні зранку у нас сонячний деньочок гарний. Ось тут, як заходить у хату, такий у нас є закапелок. І тут ми, як перебрали картоплю посадкову, ставимо, і вона тут стоїть оце. Пророщуємо її. На ніч накриваємо, бо може там який морозець. А вдень приймаємо одіяла, покривала. Кіт облюбував це тут місце, буду зразу ж будити, не хочеться, так солодко спить. Наївся і спить. Але ж сонечко гарно, хай картопля проростає. Ну так, Басік, дозвольте вас потурбувати.
Можна мені прийняти одіяло? А? Вставайте, будь ласка, вставайте, давай. Отак. О. Ні, ну вставай, давай, все. Хорош. Так ми накриваємо гарно. Сюди, бачите, сонечко падає. І просушується воно, і провітрюється. Велику картоплю я перерізала і попілом притрушувала. А як така здорова картопля, то дивилася, ось тут, бачите, вічок не видно, а ось тут на одній, тільки на одному боці. То я ж уже залишала, як картоплі мало їстівної, то можна оце перерізати її. Ось так. Цю частину посадити, а цю частину тоді їсти. Починають вже розквітати у мене нарциси, вони у мене пізнуваті. Так, Мася, біжи. Повні ось такі, бачите, жовті. Квіти тут такі, такі повні і важкі, що не витримує стебло, особливо якщо вітер. То я ось такі палочки, гілочки і підв'язую. Бачите, підв'язую. Бо ось тут ще не підв'язала. І нарцис ще не розквіт, але вже майже лежить тут на асфальті. Такий ось у мене ряд тут нарцисів. Це я посадила, затуляю. Це я посадила три кущики ампельної пеларгонії. Хто дивився, бачив цю пеларгонію. Дуже гарний колір. На ніч накриваю, накривала, вірніше, волокном, уже, мабуть, дві чи три ночі вже не накриваю. Наче ж не мерзне. Це ось тут залишила між асфальтом конвалії. Спочатку колись посадили декілька квіточок, але ж тоді вона як розрослася, Хоч і занесена ця квітка, рослина в червону книгу, але ж вона агресор, витісняє усе те, що росте біля неї. І скільки квіток у мене через конвалію попропадало, то я оце її, вон там ще є, повикупувала, повикидала, а це тут так трохи залишила, аби для аромату, для запаху, як розквітне, то щоб понюхати. І ще в мене є декілька таких тюльпанчиків. Ось тут мускарі розквітають з цього боку. Гарно вже квітнуть, тут, мабуть, затишніше. І бджоли літають. А сюди пішли, пішло воно, воно тут, мабуть, ось за хати, тут затишніше. А тут уже не так. І ось з того боку ще, ну туди ще дойдемо, також ще не квітне. Знову нарциси починають квітнути, он ще всередині квіточки, багато пелюсток. Ось такий ряд у мене мускарі. Флокс буде квітнуть скоро, вже чекаємо. Газон треба косити вже. Вже ось трава і чимало тут. Бачите, вже, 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 по, вже і пора стригти. Бузок. Тож теж буде скоро, аби сонечко, отакі дні сонячні, як сьогодні, то тиждень і були б, можливо, і квіти вже. Так. Ну, мускарі розростаються дуже швидко. Вже тут я їх і не садила, а вони тут є. Бачите, ще з цього боку і не квітнуть. Кущ нарцисів теж великий розростається. Треба пересаджувати вже на наступний рік. Або, вірніше, от квітне, тоді викопаю їх і на осінь посажу. Ну, ще ось кущик такий нарцисів. Так, затоптуєш мені мої квітнички. <laughs> Ой. Е, пересаджувала я, пам'ятаєте, лілії. Уже вони ось виглядають із землі. Лілії. Ряд мускарі. Нарциси ще. Ось, бачите, такий кущ здоровий. І ось упала, упала одна квіточка, бо не витримує стебло. Треба підв'язувати. І вітер ось такий, дивіться, бачите, як великий вітер. І додолу його хиле. Вже ось також бутончики на кліматісу. Бачите, усе хоче сонця і тепла. Ось дивіться, яка лілія. Бачите, буде тут велика цибулина. Така ось здорова. Знову мої тюльпани. Хризантеми порозсаджувала. Хризантеми порозсаджувала. Ось ряд. І знову лілії пішли. Ну, а це нарцис, це мені в минулому році ще й лопух тут виріс у кущі нарцисів. Уже ж як буду викопувати, тоді його приберу, бо зразу як почну, то й цибулини пошкоджу, пош, пошкодяться, як буду викопувати лопух. В минулому році дали мені одну цибулинку, але ж дивлюсь, уже тут ось дві, чи навіть ось і вже і три цибулини. Одна не, не, квіточку не викинула, а дві викинули. Це також має жовтий колір, повна, повна квітка нарцис, бачите, яка. Але ті мої нарциси такі яскраво жовті, а це така квіточка має ніжний жовтий колір, теж гарна. І ряд лілій пішли. Подивимося, хто буде разом зі мною на їхні квіточки літом. Ну, ось так, гортензія, меліса. Ось бачите, де виросла в цьому році. Це така рослинка, <laughs> смачні чаї, з неї заспокійливе. Посадиш в одному місці, а вона може вирости зовсім іншому, там, де і не думав, і не гадав, то, то так скакає по квітнику. Кущ материнки. Також весною минулого року посадила, але чай з неї не пила, бо це я в цьому році ось тут скопала і посадила ті лілії малесенькі такі дітки. А тут була травичка, то чоловік, чоловік як косить, так і скосить. Ну, Але ж вона ось є, то в цьому році вже тут коситься не буде, бо квіти ростимуть. То кущик, я думаю, розростеться. Материнки теж, особливо для жінок, корисна ця рослина. Зразу підемо до моєї розсади. Сонечко сьогодні дощу нема, наче тепленько. Винесла, з хати винесла я вже, мабуть, з тиждень десь тому назад. Днів два вже я виносила на вулицю, але вже в хату не носилась, бо далеко важко. У літню кухню, а там і темненько, і холодненько. То два дні не повиносила. І ось, дивіться, бачите, вже два кущики, я думаю, це чорна ніжка напала на гіркий перець. Це ось гіркий перець і тут дві рослинки. Чорнобривці сьогодні вже не займатиму, завтра повисаджую на вулицю, хай росте. Флокс однорічний, солодкий перець, солодкий перець. Це петунія, та, що я сіяла, вам показувала. Окупована, та червона і виписна, повна, немає, пропали все. Так, ну і декілька кущиків суперранніх помідорів. Ось, який більший, який менший. Ну, є лобелія, лобелія. І також петунія біла, біла, капуста. Капусту теж, аби вже ж вийшла десь на вулицю парничок. Ну, немає виораного города. Картопля моя, не знаю, може подивлюсь та викину та й все, щоб з нею не бадляться. А може й посажу у горщичок, та далі подивлюсь, що з неї буде. Ще не вирішила. Не знаю. Парник скопалась тут я кожен рік скопую таку полосочку і сію тут пізню капусту, ой, пізні помідори. Пізні помідори, вибачаюся. Ну, пізні помідори посіяла і трохи редиски. І оце хочу вашої поради. Хто як отут закріпляє агроволокно. Я кладу кирпичі, ну, зразу один, а то два кирпича.
Ну, не, не особливо і зручно. Ну, не знаю. Іншого способу поки що я не придумала. Оце ж я питаю вашої поради. Бо це як один кирпич лежить, а вітер зразу великий, то воно так починає тяпати його. Це бачите, отак. Ось особливо ось на цій стороні видно. Дивіться, бачите, воно і похилилося. Похилилося. Так що, хто може щось придумав, то порадьте мені. Хоч і є тут кліпси, ось, але я кладу ще сюди кирпичі, бо наш котик дуже любить, як я оце натягаю, ставлю парнички, дуже любить тоді тут жити. Оце сюди підлазе, і там ото сидить тоді день і ніч. То я оце ж затуляю, ну все рівно він знаходить куди. І отакий у нас тут співмешканець у парничку. Дякую вам за перегляд. Отаких вам побільше гарних, сонячних і теплих днів. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!